Солодощі студентам, гроші військовим. В обласному центрі влаштували благодійний ярмарок, кошти з якого передадуть бійцям Кіровоградського гарнізону. В акції взяли участь до півсотні студентів Інституту комерції. Кожна група презентувала власні кулінарні таланти. У приготуванні страв допомагали й викладачі. Серед смаколиків для бійців кекси, торти, печиво, рулети, вафлі, мармелад, желе і солодкий плов. Ціни демократичні – від 1 до 7 гривень. Під час ярмарку зібрали 1500 гривень.
Шахматний торт є, є птичье молоко і є вафлі з згущенками. Готувалося все вчора, все є свіже. Часу зайняло небагато, так як уже ми це пекли. Ну і воно пеклося із задоволенням для хорошого діла.
Передаватися це буде нашим кіровоградським підрозділам, людям, яких я дійсно особисто знаю. Усі віднеслися дуже, я не знаю, якось з таким патріотичним натхненням. Якщо це буде дійсно успішний проект, в майбутньому ми хочемо робити це весною ще, але ми будемо робити це на вулиці для того, щоб зібрати вже не тільки студентів, а й різних гостей з Кіровоградщини. Можливо, ще хтось приїде. Ми надіємося, хто захоче допомогти.